Гра з лічильними паличками. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. На лісовій галявині диво, на квіточках бантики. Це метелики розсілися, як кольорові фантики. Гриб діткам купив шапки, повдягалися грибки і стають аж на носочки, щоб їх бачили в лісочку. Жирафа найвища у світі тварина, шість метрів сягає на зріст, а шия три метри, якраз половина, і виріс на метр її хвіст. Зачарований паркан лагодить дідусь Єгор. Як він не старається, дошки відриваються. Книжковий світ то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Кораблик по морю пливе вдалечінь, він бачив морів й океанів глибінь. Ми сідаємо до ракети, щоб відкрити нові планети. Іграшки за нами вслід, хочем також у політ. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. У моє східне віконце заглядає зранку сонце, тепло мені посилає, світлом дім мій наповняє. Сьогодні вранці в сім годин ударив отчайдушний грім, а там і блискавка за ним сяйнула, ніби диво, і вмить за зблиском голубим знялась жахлива злива.